Жила-була маленька русалочка на ім'я Лілі. Вона мешкала у великому підводному місті, глибоко в синьому океані. Її мама була королевою русалок, а тато – мудрим морським королем. Усі любили Лілі за її доброту і допитливий характер. Щоранку вона прокидалася з новими мріями про пригоди та відкриття, які чекали на неї. Одного разу після ранкового уроку в морському училищі Лілі почула від мудрої старої черепахи розповідь про казковий кораловий риф. Ця історія так вразила її, що вона вирішила обов'язково побувати там і побачити все на власні очі. Мама й тато трохи хвилювалися, коли Лілі звернулася до них із проханням дозволити їй вирушити в цю подорож. Проте вони знали, наскільки важливі для молодої русалочки допитливість і знання, тому погодилися за умови, що її подруги, дельфінчики Міла та Снігур, супроводжуватимуть її. Наступного ранку Лілі, Міла та Снігур вирушили в захопливу мандрівку. Вони пропливали повз зграйки маленьких рибок, знайомилися з дивовижними морськими мешканцями, морськими зірками, медузами і навіть великими, але добрими китами. Нарешті вони дісталися до краю великого коралового рифу. Це було справжнє диво! Яскраві корали переливалися всіма барвами веселки, навколо гуділи дивовижні рибки, а сонячні промені, пробиваючись крізь воду, створювали чарівну ілюмінацію. Лілі з благоговінням дивилася на цю красу. Тоді вона згадала уроки, які отримала від мами, тата і вчителів. Берегти природу, бути доброю і ввічливою з усіма її мешканцями. Вона вирішила, що спробує стати захисницею цього прекрасного місця. На зворотному шляху додому маленька русалочка не могла стримати щастя. Повернувшись додому, вона розповіла всім своїм друзям про це місце і закликала берегти та захищати красу, яку дарує їм рідний океан.